Всім привіт, це Міра. Я думаю, ви 100% бачили відоси там, де художники чимось обмінюються. Ну, напевно, подобається їм таке. І часто вони обмінюються стилями. Я чесно думаю, що якщо не вчитися тому спеціально, то повністю скопіювати чийсь стиль, ну, щось близько до неможливого. Я люблю колаби, а ще я люблю брати якісь формати і перероблювати їх. Тому сьогодні ми поговоримо про обмін стилями, але трошки незвичайний. Як працює обмін стилями у інших художників? У нас є художник номер 1, у нас є художник номер 2, художник номер 1 дає художнику номер 2 свій стиль, а художник номер 2 художнику номер 1 свій. Ми з bloryboo вирішили, що це для слабаків, і замість того, щоб обмінюватися стилями, я помножила свій стиль на її, а вона свій на мій. І от з тим, що в нас вийшло, ми далі і працювали. Розумію, що може звучати трохи незрозуміло, тому що чия це ідея? Правильно, <laughs> моя. От і bloryboo теж спочатку не зрозуміла, але технічно це виглядало ось так. Я їй описую якісь основні моменти мого стилю, і вона мені описує якісь моменти свого стилю. Потім ми такі, ага, бро, зрозумів, взявши те, що ми одне одній не розповідали, як технічне завдання, йдемо працювати над нашими картинками. Картинки. А що ж ми вирішили малювати? Що ж, все доволі таки просто. Ми вирішили пойти найпрямою доріжкою, котра тільки була. Я малюю її персонажа, а вона мого. Я їй дала, очевидно, цю кашка-дівочку, котру ви завжди бачите на фоні, а вона ось цю булочку, котрого звати Блу. Якщо казати коротко, то він щось на кшталт робочого класу, який працює за відзники у вигляді зірочок. Але більша частина часу він просто б'є байдики і тікає від роботи аж в інші світи. Прекрасний персонаж, але давайте перед тим, як я буду описувати, як проходила в мене робота, порівняємо дещо дуже цікаво. Наші стилі на прикладі. Якщо дивитися на картинки моєї сьогоднішньої колеги, то ми можемо побачити, що в зрівнянні з моїми, наприклад, картинками, вони мають простіші форми, твердіші, простіші тіні і вони насиченіші та світліші. Також можна помітити, що в нас абсолютно різне розуміння лайну. Якщо це перше відео, котре ви від мене бачите, то ось декілька вам прикладок моїх картинок, щоб ви просто розуміли, а то по одному спрайту кошка-дівчинки, я розумію, може бути складно. Тепер, коли ви в контексті, я можу почати розповідати про те, а що ж я все-таки забрала Блу, а що залишила те, що було моє. І перше, що ви можете бачити на спідпейнті, це в нас волосся. Його я вирішила залишити таким, яким воно було в оригіналі. Я могла його облайнити, як я це роблю, але я вирішила, що от саме так, як їх малює Блу в оригіналі, додає неймовірний шарм. Хоча потім ви побачите, що як і в своїх нещодавних картинках, я облайнила волосся, але лише з зовнішньої сторони. Тобто прядочки я не облайнювала. Але все інше я вирішила залайнити, як завжди. Також пропорції. Як ви вже могли помітити, я не залишала свої пропорції, але я і не брала їх в Блу.
Те, що ви зараз бачите на цьому малюнку, це щось змішане. Я залишила простоту форм, я не перенагружала чимось. Добре, можливо, на цьому вусі, що ви зараз бачите з там я трошечки з деталями, так знаєте, прикрасила їми. Але далі, особливо з очима, ви зможете побачити, що вони, конкретно, до речі, очі такі самі по формі, як і на оригіналі. Вони ближче приближені до моїх пропорцій. Це так. Але їх сама форма, вона не те, щоб це от семіреалізм аніме, як в мене. Якщо я нарешті можу вам понити, то скажу ось що. Якщо ви малюєте в стилі там, де, ви звикли використовувати не плоскі тіні, то якщо ви повертаєтеся чи вперше пробуєте малювати ці плоскі тіні, то <clears throat> це складно. Ні, правда, якщо завжди в мене найулюбленіша, найлайтовіша, хоч і доволі складна частинка малювання – це пофарбування і потім фарбування, очевидно, тіней, рендеру, це от все, то тут найлегшим з більше навіть моральної точки зору був лайн, тому що, як я й казала, його я все ж таки залишила своїм. Хоча сказати, що я прям жалкую про те, що вигадала це все і домовилася, щоб з кимось це зробити, не сказати, тому що досвід доволі таки цікавий. І після його проходження можу сказати, що це скоріше не челендж, як я думала до його початку, а вправа, котра допоможе таким самим людям, як я, котрі не розуміють, чи є в них стиль, який він, от з цим зрозумітися. Тому що дякую, після того, як я помалювала, не те що, добре, не в моєму стилі, але прийняла деякі моменти не мого стилю, я краще стала відчувати і розуміти свої особливі моменти. Тому що так, давайте ми, будь ласка, признаємо, що якщо б у художньому суспільстві не було б у цієї кризи пошуку стилю, в нас би не було стільки мільйонів відео «Як знайти стиль?». <laughs> Ось така двіжуха, коли ти з кимось обмінюєшся стилем, чи коли ти просто береш чий стиль, котрий візуально ти, очевидно, розумієш, дуже відрізняється від твого, ти одразу розумієш, в які моменти ти малюєш по-особливому. Навіть якщо по-різному, тому що я б не сказала, що в мене є якийсь один конкретний стиль, що я малюю от тільки так. Я б навіть сказала навпаки, в мене проблема з тим, що я одних тих самих персонажів можу малювати по-різному. Особливо я це почала відчувати, коли почала малювати комікс. Типу, ось вам декілька фреймів з одним тим самим персонажем, але, на мою думку, він доволі сильно відрізняється. І якщо б в мене було більше персонажів, котрі виглядають плюс-мінус як він, думаю, в них можна було б заплутатись. Але й сказати, що по моїм малюнкам не можна прям зрозуміти, що їх малювала я, ну окей, якщо дивитися типу на один і на якийсь інший, ну не можна так сказати, буде очевидно, що це малювала одна людина.
Ну і звичайно, якщо брати малюнки, котрі по таймлайну, скажімо так, по хронології стоять близько один до одного. Ще дещо, що краще ви зможете помітити далі на самому спідпейнті, але зараз можете побачити по волоссю, я дуже не звикла до таких насичених кольорів. І окей, на деяких моїх малюнках ви, якщо зайдете в інстаграм чи в телегу, котрі, до речі, завжди є в описі під моїми відосами, ви зможете побачити малюнки, котрих, ну, не викручена ненасиченість, окей? Але я лише декілька разів брала от настільки ж насичений колір початково, тобто не потім його якось докручувала освітленням чи тінями, чи якимось ефектом, а от прям початково. Також я настільки ж давно не використовувала просто білий. Типу, я, щоб ви розуміли, я тикала піпеточкою на референс оригінальний, і я така, це реально білий, тобто це просто білий, що? Можна було подумати, що я якось заразилася таким мега-живописом, але ні, до чорного я навпаки відношуся як звичайний кольор. Типу, в чому проблема його використовувати, але прям чисто білий я настільки давно, ну просто реально не використовувала його сама, що насправді мій афіг можна продовжувати описувати до нескінченності. На спідпейнті я продовжу лайнити, і одна ручка у нас вже готова, тож пропоную поговорити за них. Тут я вирішила зробити так, пропорції і, в принципі, як виглядають самі пальчики, я плюс-мінус взяла у блу. Не можу сказати, що прям від себе зовсім нічого не залишила, але зовсім трошечки з вашого дозволу. На оригіналі руки все одно виглядають якимось іншими. І тут я зрозуміла, наскільки все-таки важливий лайн і скільки всього він змінює. Тому що так, якщо ви зрівняєте ручки, котрі потім я в кінці вставлю оригінальний референс і свій малюнок, ви подивитеся саме на руки, то побачите різницю. Складно справді описати це словами, тому що ох ж ці художники, <laughs> все-таки я не письменник, але на візуальні образи, ну, блін, ви їх самі зможете считати. До цього я вже казала, що прикольно обмінюватися стилями, типу чуваки, вперед. Але хочу сказати, що уважно підбирайте, чий стиль ви будете брати. Важливо, щоб він відрізнявся від вашого і доволі таки сильно, але потрібно брати стиль людини, з котрою ви плюс-мінус на одному рівні, чи ви розумієте, що зможете намалювати як ця людина, і намалювати саме в плані скіла. Тому що цей івент, він не про те, що ви берете якогось крутого художника і от його детальки, детальки його скіла ви якось під себе адаптуєте. Ні. І хоча те, що я описала до цього, насправді корисна вправа, вона все-таки інша, і важливо їх не плутати, тому що в них дуже-дуже різна ціль і дуже різні висновки ви з них обох получите. Якщо ми беремо тим, чим я зараз займаюся на фоні, то тут я відчуваю, а це ж таки, от що в моєму стилі саме таке особливе, що мені подобається в стилі абсолютно кардинально іншому, а що от навпаки, воно якби абсолютно інше, я таким не користуюся, але можливо все ж таки от щось, якісь фрагментики з цього я підберу собі. І аналізуючи цей стиль, я розумію, що так, можливо, деякі штучки я сама не малюю, але мій скіл дозволяє мені їх зробити. Тобто це, знаєш, такий ненапряжний аналіз.
Я не потребую якихось доп. Матеріалів, наприклад. Коли ми аналізуємо стиль якогось крутана, то ми підмічаємо не тільки от як конкретно він робить якісь штучки, а які штучки він знає набагато краще, ніж ти, і щоб от тобі до його рівня дойти, чи можливо скопіювати деякі моменти в його стилі, тобі потрібно навчитися тому, тому і тому. Тобто це вже більше схоже на просто список того, що тобі треба довчити чи вивчити з нуля. Я розумію, що комусь може здатися, що різниця не така й велика, щоб я настільки довго акцентувала на цьому увагу. Але, по-перше, я в іншому місці, що ви мене зробите, а по-друге, а ви пробували це робити? І от перший варіант, котрий я робила весь цей відос, і другий, що я писала з крутаном. Ось коли спробуєте, тоді зможете повернутися в коментарі і написати, що Міра, все-таки ти була не права, особисто от я от такий особливий, для мене це одне те й саме. А поки що <laughs> ось і наш результат. Давайте спочатку порівняємо його з оригінальним референсом. Ну, по-перше, я дуже рада, що <laughs> можна вгадати, що це один персонаж. Це вже успіх. Очевидно, що 100% я стиль не копіювала, і це не було те, щоб якось ціллю. Але знаєте що? Я думаю, притягнувши за вуха, можна сказати, що це могла намалювати одна людина. Але з тим фактом, що між першим і другим малюнком неймовірна велика кількість часу пройшла. Звичайно, було б цікаво почути від вас, а якби наскільки ви вважаєте ці арти схожі, що я прям повністю не вгадала, не враховуючи те, що я вказувала, що спеціально залишала від себе. Ну а зараз такий міні-фактик, що от конкретно в цьому моєму арту мені подобається найбільше, і це оцей от моментик. Да, навіть не самі браслети, а оця от штучка з лайном, як я зробила. Я не можу сказати конкретно, чому це так сильно мені в сердечко запало, але як є. Дякую всім, хто подивився цей відос. Хто не забув, це взагалі так колаб. Тому мою осочку, цю от кашка-дівочку, намалювала Блу. Посиланнячка на її відос буде в описі під цим відео, і якщо воно вже вийшло, то в кінці цього прямим посиланнячком. А це була Міра. Пока-пока!